Ну що ж, ранок надії триває. Сьогодні у нас духовний сніданок на черзі. І тема у нас сьогодні «Хто такий антихрист і чи варто його боятися?» Буде цікаво. Сьогодні гість нашої студії священнослужитель Андрій Шевчук. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку, Сергію.
Дякую, що знову з нами. І сьогодні теж непроста тема, я би сказав. Дуже часто нею спекулюють, мені так здається. Хтось боїться взагалі цієї теми, хтось взагалі боїться цього навіть слова «антихрист». Ось, а дехто навіть складає якісь легенди, фільми знімає і так далі на основі того, що придумали люди або, можливо, сказано в Біблії. Отож, давайте ми спробуємо розібратися в цьому питанні. Хто ж такий антихрист? Та? Давайте розпочнемо з того, що означає це слово «антихрист».
Ну, якщо навіть подивитися на звучання цього слова, то воно складається з двох частин.
Угу.
Антихрист, так? Проти Христа, якщо так взяти.
Антихриста? Угу.
Той, який виступає проти, іншими словами, той, який протидіє проти Ісуса Христа.
Проти Ісуса Христа? Ага.
Проти Ісуса Христа. Хоча, знаєте, протидія може ще і е, відбуватися таким дещо, ну, лукавим способом, коли, наприклад, е, можна якась людина виступати замість Ісуса Христа чи за, е, від імені Ісуса Христа. Наприклад. Ну, наведу приклад, але не є від нього.
Але вона не є від нього, так? Ага.
Наприклад, я якось там війду в вашу студію, мене відповідно загримують, і я буду ведучим <laughs> Сергієм Степанюком.
Ага. Ага. Ага, то це буде ан...
Представлюся як Степанюк.
антистепанюк буде, так?
Антистепанюк буде такий. Я щось там наговорю, що вже буде зовсім не ранок надії.
<laughs> Зрозуміло.
Зрозуміло. Тобто, фактично, оце слово, частина слова «анти», можливо, має ці два значення.
Так, так, так.
Той, який протидіє, протиставляє себе, так?
Угу.
А з іншого боку, він може не протиставляти.
Угу. А, да.
Він може виступати як?
Ага, цікаво.
Але знову ж таки, цілі переслідуючи одну і ту ж саму.
Угу, цікаво. Ну, все ж таки, хто він такий, цей антихрист? Це він один, чи їх багато може бути? Ну, тому що я пам'ятаю бабусі там, ах ти ж антихрист, так? Можуть навіть називати. Хто такий антихрист?
Ну, раз бабусі сказали, <laughs> значить є.
<laughs> Значить, правда.
Ну, якщо ми дійсно подивимося на Слово Боже, то той самий Йоанн в своєму першому посланні, потім в другому посланні говорить, що вже з'явилося багато антихристів.
То все ж таки їх багато.
Так, все ж таки їх багато. Тобто, коли ми говоримо про е, от антихриста, ми можемо сказати, що це може бути дійсно людина. І не обов'язково людина, там, наприклад, нашого часу чи майбутнього.
Угу.
Подібні люди були в минулому.
Угу.
Той самий Йоанн каже, що той, хто не визнає Ісуса Христа, як, е, який прийшов в плоті, не визнає цього факту, то він також є якби антихрист, тобто він має дух антихриста.
Угу. Угу.
Тобто фактично перше, це може бути людина, це будь-яка людина, яка в якійсь мірі от протистоють, протистоїть Христу.
Угу.
Це може бути також і певна система, навіть і релігійна система.
Угу.
Тому що в двадцятому розділі книги Дії апостолів, в тридцятому тексті апостол Павло каже, що знаю, що е, вийдуть, війдуть в церкву, коли я відійду, люті вовки, так він називає. А, і потім каже, із вас самих будуть, повстануть ті люди, які будуть говорити неправильно, і більше того, не то, що вони самі будуть неправильно говорити, вони ще будуть мати учнів.
Повстануть. Угу.
Тобто будуть ті, які ну, перебувати в якості їх прихильників, їх аудиторії, їх послідовників.
Угу.
Тобто це може бути і релігійна система. Ну і ми також не виключаємо того факту, що сам сатана може прийти в образі Христа. Як він прийшов до Христа в пустелі, пам'ятаєте, в образі ангела світла, і він спокушував Христа, так само він може і буде спокушувати цей світ, взявши на себе образ Христа.
Угу.
І це буде дуже, ну, дуже гарна, да, дуже, дуже переконливо, так, з його боку.
Угу. І досить переконливо. Угу. Ну, дивіться, е, існують такі легенди. Ну, зазвичай, коли говорять про Антихриста, то говорять, що ну, мається на увазі все ж таки більше сатана, напевно, так, його, якби, дії, а, аніж як люди. Хоча ми вже розуміємо, що це набагато ширше поняття. Але все ж таки, якщо взяти сатану, існують легенди, я знаю, навіть фільми про це знімали, якийсь час були досить популярні, а, коли де розповідається, що антихрист має народитися на землі так само, як це зробив в свій час Ісус Христос. Ось, і він буде тут рости, і от він буде там діяти, і так далі, і так далі. Це правда чи це неправда? Що Біблія говорить з цього приводу?
Ну, коли ми поговоримо про фільми, то, звичайно, <laughs> потрібно враховувати фантазію, фантазію режисера.
Ні, ну леген... легенди є. Режисерів.
Звичайно, десь береться е, якась інформація, в тому числі і з Біблії. До речі, якщо взяти е, Біблію, дозвольте, так, сьогодні прочитати дійсно, можливо, і певна інформація черпається із Слова Божого.
Так, звичайно. Угу.
Тобто якісь назви, якісь образи, якісь е, навіть ідеї, вони беруться, але в що вони оформлюються, я, знову ж таки, що вони несуть, яку ціль мають. В другому посланні апостола Павла до Солунян є слова апостола записані, з якими він звертається до церкви Божої, в даному випадку в місті Солунь.
Угу.
І там була певна проблема. І ми, коли читаємо, розуміємо, що люди вже чекали приходу Ісуса Христа. І сказали, що ось уже все. І в даному випадку для того, щоб ну, трішки їх з одного боку заспокоїти, та трішечки, можливо, збити їх такі передчасні настрої, а апостол Павло говорить наступні слова, другий розділ, третій текст.
Угу.
«Хай ніхто жодним способом вас не зведе», або, іншими словами, не обманить.
Угу.
Бо той день не настане, в даному випадку він говорить про другий прихід Ісуса Христа, аж перше прийде відступлення, Перше, да, має бути відступлення, і з'явиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме.
Угу.
Тобто нам в даному випадку апостол Павло, зверніть увагу, що говорить. Він каже, перед другим приходом Ісуса Христа перше буде відступлення. Пам'ятаєте, я цитував, знову ж таки, дії святих апостолів, де сказано, що прийдуть люті вовки, так?
Угу. Так, так, так.
Вовки в середовище, тобто з'являться люди в середовищі християнської церкви.
Угу.
І цей текст нам говорить про те, що відступлення буде в християнській церкві. І з'явиться якась людина, беззаконник. І дійсно тут говориться про те, що з'являється якась особа. Давайте трошки далі прочитаємо. Бо вже діється таємниця беззаконня, каже апостол Павло. Процес уже пішов в час апостола Павла.
Так, так, так.
І тільки той, що тримає тепер, буде тримати, аж а поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою, і знаками, і з неправдивими чудами, з усякою оманою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Зверніть увагу, що в даному випадку говориться про те, що дійсно з'являється цей беззаконник, і він буде знищений приходом самого Ісуса Христа.
Ісуса Христа.
Тобто, з одного боку говориться про те, що має бути в майбутньому, але з іншого боку, апостол Павло каже, що але ця вже діє.
Воно вже, вже діє.
Так?
Угу.
І пам'ятаєте, як Іоанн каже, вже з'явилося беззаконник, вже є відступлення.
Угу.
Тобто, фактично, ми з одного боку маємо констатувати факт, що був запущений певний вже механізм, час навіть от апостола Павла Іоанна.
Навіть ще тоді. Угу.
Він почав діяти, почалося відступлення в церкві. До чого воно привело? Що ну, певні навіть люди почали собі, е, себе ідентифікувати як Бога, чи приймати на себе реалії, регалії Бога, властивості Бога, права Бога.
Угу. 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 Так, так, так.
Як сказано, що буде в храмі, так, і буде якби на центральному місці поклоніння, образно кажучи, і так далі.
Угу. Угу.
І тому це процес, який сьогодні, можливо, також нарощується.
То все ж таки, це буде людина, чи це буде сам сатана?
Так. Коли ми говоримо про Антихриста, я вам сказав, що в Біблії тут говориться про людину, але з іншого боку це може бути і сам сатана.
Угу.
Те, що ми говорили, що сатана спокушував Христа, приймаючи образ ангела, то знову ж таки він приготував на останній час такий е, найбільш, знаєте, е, лукавий обман, коли він на цій землі може себе видати за Христа.
Угу. Тобто... Угу. За Христа.
Але він готує для цього е, ну, цю ситуацію.
Угу.
От у мене запитання, як він взагалі ем, е, проявлятиме себе на землі? Якщо він буде видавати себе за Христа, що він буде робити? Він буде робити те саме, що робив Христос?
Ви праві дали відповідь на це питання. Тобто, фактично, знову ж таки, коли замість Христа, коли я прийшов би замість Степанюка, я намагався би вести себе як Степанюк.
Серйозно? Угу.
Можливо, з бородою був би, <laughs> і не тільки з бородою.
Ну, не тільки з бородою потрібно було б вирішити питання.
Ви розумієте, коли Христос зцілював, сатана може зцілювати. Ми говорили з вами так навіть, да, я знаю, була тема, коли Христос проповідував, пропонував якесь щасливе таке майбутнє, да, і так далі.
Угу. Так, тема в нас була вчора.
Ну, от він давав, да, людям, ну, показував цю ідею, що на основі послуху, так, то людина має також і, ну, певні переваги, так, служіння Богу, те ж саме буде робити сатана.
Угу. Як визначити, чи це дійсно Христос? Тому що, ну, Христос же ж має прийти. Чи це дійсно Христос, чи це не Христос? Тому що, ну, от дії однакові. Христос робив добро, цей буде робити, ну, ніби як добро. Той проповідував, той цей проповідуватиме, той зціляв і цей зцілятиме. Як визначити, чи це Христос, чи це не Христос справжній? Тому що, я так розумію, багато хто піде за ним і будуть впевнені, що це саме Ісус.
Звичайно. От те, що я вам говорив, що сьогодні диявол готує ситуацію, відповідну ситуацію, для того, щоб його прийняли саме таким. І от ви згадували про фільми, і я думаю, що це також один із методів. Тому що деяка ідея, да, вже культивується в розумі глядачів.
Mm.
Так? Тобто люди вже стають уже на даний момент готовими до прийняття от саме такого сценарію.
Угу. Угу.
Розумієте? Тому фактично я не кажу, що погано дивитися такі фільми, але знову ж таки потрібно все перевіряти в світі, в світлі слова Біблії, але не фільмів.
Біблії, а не фільмів. <laughs> Так.
Розумієте? Тому що фантазії людські нема меж. І хто дає ці образи, це також досить відкрите питання.
Угу.
Далі продовжую якби відповідати на ваше запитання, яким чином відрізнити.
Так.
Знову ж таки, не потрібно яким нам сьогодні переглядати ті фільми для того, щоб побачити, отакий сценарій може бути, отакий сценарій.
Ну, а що Біблія говорить?
Нам потрібно подивитися, яким буде прихід Ісуса Христа.
Так.
Так як ми відрізняємо фальшиву купюру від справжньої, так? Ми знаємо, яким чином виглядає справжня купюра. Так? Тобто, коли ми говоримо про прихід Ісуса Христа, справжній прихід Ісуса Христа, ми знаємо, що Він буде видимим.
Так, так. Угу.
І мова про видимість не так, що по телевізору, да, буде пряма трансляція, десь таке велике зібрання людей, і там проповідує, да, Христос десь за кафедри, чи сатана в образі Христа за кафедри.
Угу.
Мова йде про те, що люди можуть бачити. Пам'ятаєте, як Христос, всі люди, тому що написано дійсно в книзі Об'явлення, що будь-яке око побачить Ісуса Христа.
Всі люди. На, на всі...
Тобто,
Тобто, якщо ви мені прийдете і скажете, що от там, біжи, подивись, там Христос, це вже, ну, виходить не, не то.
біжи там, да. Так, ви навіть, можливо, непряму цитату зробили двадцять четвертого розділу Євангелія від Матфія, там написано, коли вам скажуть, що там Христос, чи там Христос, не виходьте і не дивіться.
Не то. Ага, не, не вірите.
Христос попереджує, тому що Він знає, що це відбудеться. Далі, дійсно, якщо він прийде, то побачить кожна людина.
Якщо він прийде, то це вже побачить кожен. Угу.
Далі, ми можемо також прочитати в тому самому посланні до Солунян, в четвертому розділі, перше послання, що сам Господь із наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба. Розумієте, буде голос Архангела, буде Божа сурма, тобто це буде звук певний, тобто це не буде щось таке локальне, якомусь тому місці, в тому місці.
Це буде така досить серйозна, масштабна так, подія.
Це буде така глобальна, масштабна така подія.
Угу.
Далі дивіться, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Ще одна ознака, яку аж ніяким чином не може підробити, да, сатана. Тому що, тому що це відбувається воскресіння померлих, увага, в Ісусі Христі, тобто віруючих людей.
Воскресіння мертвих. Ну, угу, угу.
Цю ознаку аж ніяк, ніяким чином не можна підробити.
Не підробиш.
І написано потім ми, Павло говорить про віруючих, живих, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ним на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і завжди будемо з Господом. Тобто от декілька критеріїв, і ну, такі важливі критерії ми бачимо і розуміємо, що аж ніяким чином сатана, сатана в даному випадку не може діяти так само.
Угу. Не зможе підробити. Угу.
Тобто,
Бог йому цього не дозволить, я так розумію.
не то, що не дозволить, мені здається, він просто ну, не здатний.
Ну, сатана, він же ж знає про ці моменти.
Не знаю.
Просто що люди не знають, і він на цьому має, хоче зіграти, що люди не знають, і він це буде робити.
От саме про незнання дуже дякую. Можливо, нам потрібно акцентувати в даному випадку нашу увагу, що, дивіться, його прихід буде з усякою силою, знаками та неправдивими чудами.
Угу.
І з усякою обманою антихриста, так?
Угу. Це антихриста. Угу.
Неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Зверніть увагу, не прийняли любові правди. Тобто сьогодні людям все-таки пропонується правда, є можливості, є різні методи для того, щоб отримати, да, оці знання, які потім збережу, збережуть від обману, від падіння і так далі.
Угу. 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 Угу.
Ну і в результаті написано, за це їм Бог пошле дію обмани, щоб у неправду повірили. Тобто Бог допускає вибір людини, і люди вірять неправді, приймаючи її як, як правду.
Останнє запитання, чи варто його боятися?
Відповім біблійним текстом. Це послання апостола Якова, якщо не помиляюсь, це четвертий розділ і сьомий текст, де сказано про певний страх.
Угу.
І дійсно, думаю, що це для нас дуже гарний є вихід в будь-якій ситуації. Отож, підкоріться Богові.
Так.
Так, тобто, що значить підкоріться? Ви побійтеся Бога, так, в даному випадку, в значенні прийміть Його за авторитета.
Угу.
Ось про кого ми ма-, про що ми маємо турбуватися.
Угу.
І далі протистаньте дияволу або спротивляйтесь, чиніть супротив дияволу. І написано, той утече він від вас.
Угу.
Це говорить апостол, да, нібито все просто.
Ніби все просто. <laughs> Але потрібно підкоритися Богу, тоді все, це все реально.
А в принципі, да, але підкоритися Богу перше, коли ми підкоряємося Богу, то ми, звичайно, відчуваємо себе в безпеці, які б події глобального чи локального характеру не відбувалися на нашій землі.
Так. Угу. Зрозуміло, дійсно, дуже цікава тема, її можна досліджувати дуже багато, багато таких всяких нюансів, але ну, потрібно досліджувати Біблію, і тоді ми будемо попереджені до всіх питань, які мають бути в майбутньому і де нас хочуть обманути.
Дуже довго.
Все ж таки потрібно триматися за правду. Дякую, що були з нами.
Дуже дякую вам, що запросили.
Приходьте ще.
Дякую.
<laughs> Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, хто ж такий антихрист і чи варто його боятися, як його визначити. Взагалі, досить цікава дійсно тема. З нами був священнослужитель Андрій Шевчук. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, звертайтеся в наш кол-центр нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, наш номер незмінний. Наші оператори, священнослужителі готові відповісти на всі ваші запитання і підтримати вас молитовно, якщо потрібно. У нас зараз невеличка музична пауза, але ми ще приготували для вас багато чого цікавого, тому залишайтеся з нами.